Доброго всім дня! Я вчитель біології в школі номер 12 Виноградов Євгеній Юрійович. У цьому відео хочу презентувати вам систему дослідницьких проєктів, які я застосовую на формувальному етапі експерименту в освітньому процесі з метою формування дослідницьких умінь на основі індивідуального підходу до навчання учнів. Розробляючи дослідницькі проєкти, я враховував етапи їх реалізації: цілепокладання, постановка проблеми, планування, реалізація, оцінка і самооцінка отриманих результатів, а також презентація, власне публічне представлення результатів роботи. Учні повинні використовувати різноманітні джерела інформації, самостійно відбирати і накопичувати матеріал, аналізувати і порівнювати факти, аргументувати власну думку, приймати рішення, встановлювати соціальні контакти, наприклад, розподіляти обов'язки і взаємодіяти в проєктній групі, створювати кінцевий продукт, матеріальний носій проєктної діяльності, наприклад, плакат, презентацію, фільм або тощо, представляти результати перед аудиторією, оцінювати себе і одне одного, а вчитель при цьому задіяний в ролі консультанта, організатора, координатора, а інколи й партнера в ході дослідження різних аспектів навчальної проблеми. Дякую за увагу. З нетерпінням чекаємо на нашу перемогу.